Таємниче підземелля виявили у центрі Харкова. У сквері «Стрілка» стався зсув ґрунту, коли там проводили відновлювальні роботи після буревію. У провалі, що виникло, комунальники побачили залишки цегляної кладки та прохід. До дослідження знахідки долучили харківських краєзнавців та істориків, зокрема Максима Розенфельда, повідомили у мерії. Поки що достеменно невідомо, що за споруду виявили та чи має вона історичну цінність. Мер Ігор Терехов озвучив припущення, що це може бути або старовинний водогін, або залишки споруд рибної площі та рибного ринку, які у давнину знаходилися на цьому місці. Утім, харківський краєзнавець Іван Пономаренко має значно простіше припущення, що це не старовинні катакомби, а підвали будівель, які розташовувалися на місці нинішнього скверу «Стрілка» ще у середині минулого століття. Остаточні висновки зроблять експерти за наслідками дослідження. Якщо виявиться, що знайдені підземелля мають історичну цінність, міська влада обіцяє реалізувати на місці проєкт, що дозволить харків'янам вивчати історію рідного міста.